Ви знали, що за 4 фунти в місяць можна безлімітно їздити по найкрасивіших місцях Англії? Хоча одноразовий візит в цей будинок коштує 14 фунтів для дорослих. Таких місць є понад 500 в Англії, Уельсі і Північній Ірландії. За ними доглядає National Trust, і підписку можна купити у них на сайті. На жаль, 4 фунти на місяць тільки для тих, кому від 18 до 25 років, а тим, кому 26+, то 8 фунтів, що теж є крутою ціною. Також для всіх членів трасту майже у всіх таких місцях безкоштовна парковка. Я вже другий рік відвідую будинки від National Trust і завжди в захваті. Вони дуже дбають про будинок, залишають багато цікавих пам'яток, але також роблять розкішні сади. В деяких місцях вони саджають прямо унікальні рослини, і найкраща пора для відвідувань — це весна і літо. Але плюс, коли зима, то можна купити квитки дешевше, якщо ви не member. Майже в кожній кімнаті ви знайдете гіда, який розповідає про конкретні елементи та історію. Інколи ці гіди то просто волонтери. Також тут часто є можливість купити книги за донат або за супермаленьку ціну. Я вже купила декілька як маленький сувенір собі. І якщо зголоднієте, то 100% знайдете, що поїсти, бо тут зазвичай є кафе або трейлери, які продають каву та швидкий перекус. Я люблю в таких місцях брати традиційний English tea зі сконом і уявляти, що я тут живу. Якщо ви не знаєте, куди піти, то зберігайте собі цю ідею, і питання, куди поїхати на вихідні, зникне. Підписуйтесь, тут багато про Англію.